Ми з України, з вами адвокат Роман Сімутін. Ви пройшли ВЛК або невчасно оформили відстрочку? Тоді чекайте на це, як говорять спрощено, на бойову повістку. І коли в одному із своїх нещодавних відео розповідав, що після електронного ВЛК Кабмін реалізовував останній етап плану вручення бойових повісток поштою, ніхто не хотів цього слухати і навіть вірити. Минуло трохи більше 3 місяців. І що ми бачимо? Бойові повістки поштою і фактичне нівелювання статті 23 закону про мобілізацію. А саме можливості отримання відстрочки навіть тими, у кого є підстави. От саме це і відбулося з моїм клієнтом декілька днів тому. Подав документи до ТЦК на відстрочку, але в резерв надійшло те вище згадане повідомлення, що він не прибув за мобілізаційним розпорядженням. Тож далі коротко і по суті розповім, як усе робиться з бойовими повістками, як не попасти на кримінал та що слід негайно зробити, щоб не втратити свою відстрочку. Якщо вам треба оформити відстрочку в ТЦК чи пройти ВЛК, замовте зручну послугу юридичного супроводу за номером телефону на екрані. Бойові повістки особам без відстрочки і з ВЛК. Я неодноразово казав, що будь-які зміни до законодавства про мобілізацію – це не випадкова дія влади, а чергова ланка у ланцюзі посилення мобілізації, якраз з несприятливими для людей наслідками. Давайте коротко. 30 липня уряд прийняв постанову номер 916, якою спростив порядок розсилання бойових повісток, дозволивши не лише вручати їх особисто, але й надсилати військовозобов'язаним поштою. Якщо стара редакція пункту 88 передбачала, що бойова повістка може бути вручена військовозобов'язаним лише під особистий підпис, то станом на сьогодні можливе вручення і поштою, навіть якщо ви її фізично не отримали. Завдяки прийнятим урядом змінам, можливість надсилання бойових повісток поштою дозволило кратно, в рази просто масштабувати цей процес їх вручення. З урахуванням того, що відповідно з пунктом 34 постанови номер 560 належним підтвердженням оповіщення резервіста або військовозобов'язаного про виклик якраз до ТЦК по повістці, надісланої засобами поштового зв'язку, неважливо це буде, чи бойова повістка, чи повістка на уточнення облікових даних, вважається зроблена, увага, працівником пошти Відмітка про відмову в отриманні поштового повідомлення з повісткою або відмітка про відсутність особи за адресою місця проживання. А ми розуміємо, як поштарі працюють. Тобто закон не вимагає особистого вручення бойової повістки, яка надсилається засобами поштового зв'язку, попри те, що за неприбуття до ТЦК по бойовій повістці вже передбачена кримінальна відповідальність у вигляді позбавлення волі від 3 до 5 років. Людина, якій ТЦК поштою надіслав бойову повістку, та яка навіть може не знати про її існування, де-факто опиняється перед вибором: йти за цією бойовою повісткою до ТЦК або до тюрми. Третього варіанту просто вже не існує. І у групі ризику якраз отримати бойову повістку наразі перебувають усі ті військовозобов'язані, хто пройшов ВЛК. Якщо ТЦК сформував бойову повістку та направив її поштою, це відображається в Єдиному державному реєстрі призовників військовозобов'язаних та резервістів. Після цього відстрочку від мобілізації вам вже не оформлять. А щоб знати, як захищати свої права з ТЦК на ВЛК при огляді водія драгером і при перетині кордону, замовляйте мої унікальні практичні інструкції за посиланням на екрані або в закріпленому коментарі. Також можете підписати договір про цілодобову юридичну підтримку з можливістю супроводження та виїзду в ТЦК, поліцію і суди. Негайно оформте відстрочку, бо втратите її. Днями до мене зателефонував чоловік, якому у Резерв Плюс надійшло повідомлення про те, що він не прибув за мобілізаційним розпорядженням. І він запитав, що робити? Ну, той скріншот, що ви бачили на початку відео. Він має дружину з інвалідністю, пройшов ВЛК, подав документи на відстрочку і чекав, чесно, не потурбувавшись про її долю, цієї заяви на відстрочку. І оскільки в єдиному державному реєстрі призовників військовозобов'язаних та резервістів відомостей про відстрочку не було, а ВЛК пройдено, йому якраз і вручили бойову повістку. Ну, фактично не вручили, а направили. І шансів отримати тепер відстрочку у нього практично вже немає. Тому тим, хто має право на відстрочку, але чомусь її з тих чи інших причин не оформив, раджу не просто гаяти час, а йти до ТЦК, доки вам не надіслали бойову повістку. У цій ситуації дуже важливим є те, що ризик отримати поштою бойову повістку існує навіть у тих, хто має право на відстрочку від мобілізації, якщо така відстрочка не продовжується автоматично в Резерв Плюс. І для її продовження необхідно особисто раз на 3 місяці відстояти ті черги в ТЦК. Майже усі, хто має право на відстрочку та проходили до ТЦК для її продовження примусово заганялися на ВЛК. Я неодноразово казав, що це незаконно, і пункт 63 постанови Кабміну номер 560 прямо забороняє направляти на ВЛК людину, яка звертається за відстрочкою, крім тих, хто раніше був умовно це обмежено придатним. Тепер зрозуміло, а для чого працівниками ТЦК це робилося. Просто очевидно, якщо ви вчасно не змогли або не встигли продовжити відстрочку, то існує ризик, що у єдиному державному реєстрі призовників військовозобов'язаних та резервістів з'явиться запис про закінчення відстрочки. Раз на 3 місяці за 2 дні до чергового продовження воєнного стану та мобілізації ми що спостерігаємо біля ТЦК? Просто величезні черги чоловіків, які подають документи на продовження відстрочки від мобілізації. Але заяви та документи на продовження відстрочки майже ніколи не встигають розглянути до дати чергового продовження воєнного стану та мобілізації. Востаннє такою датою, з якої продовжений воєнний стан та мобілізація, було 7 серпня. На практиці документи про продовження там мобілізації і надання відстрочки розглядають навіть там до 30 днів, але, можливо, навіть і більше. Але у перший день чергового продовження воєнного стану та мобілізації у єдиному державному реєстрі призовників та військовозобов'язаних автоматично з'являється запис про закінчення відстрочки. У вас відстрочки вже немає. І саме за той час, що розглядаються якраз документи на продовження відстрочки і відомості про її продовження на наступні 3 місяці, ще не внесені до реєстрів, вам, тобто фактично не внесені до реєстрів, вам можуть якраз і що зробити? Надіслати цю бойову повістку у Резерв Плюс. Якщо у єдиному державному реєстрі призовників та резервістів працівник ТЦК побачить запис про закінчення дії відстрочки, то сформує вам просто-напросто бойову повістку та після цього відстрочку вам вже не оформлять. Тобто стаття 23 закону про мобілізацію для окремих категорій відстрочок, які автоматично не продовжуються у Резерв Плюс, фактично нівельована. Виникає риторичне питання. А чому у пункт 88 зміни щодо бойової повістки внесли, відправлення поштою, але не внесли ніяких змін, щоб не допустити направлення такої повістки особам, які продовжують відстрочку і стоять у тій черзі до ТЦК? От напишіть свої думки і поширте відео, може якось відреагують та виправлять помилку.
У студентів заберуть відстрочку. В продовження цієї теми треба чекати сюрпризу чергового від влади. Наразі уряд вже обговорює внесення змін до статті 23 Закону України про мобілізацію в частині позбавлення права на відстрочку для студентів віком від 25 років, які вступили на навчання після досягнення цього віку. Це нововведення буде стосуватись як студентів професійної, професійно-технічної освіти, так і закладів вищої освіти. А всі ці студенти після вступу до навчальних закладів добросовісно оформили у ТЦК відстрочку у зв'язку з навчанням та одночасно були загнані на проходження ВЛК. І невдовзі Верховна Рада за пропозицією уряду внесе зміни до статті 23 Закону про мобілізацію та усіх студентів, які поступали у навчальні заклади у віці від 25 років, одним махом просто позбавлять права на відстрочку. Впевнені, що в результаті всі ці студенти, які просто такі, що під час оформлення чи продовження відстрочки пройшли ВЛК та були визнані придатними, отримують де-факто бойові повістки. У мене навіть не виникає ніяких, якщо чесно, сумнівів. Корисне та інформаційне відео. Тоді з вас підписка і коментар, а з мене цікавий та якісний контент. І долучайтеся до спонсорства, щоб отримати ранній доступ. Всім дякую за увагу!